Виконаємо вправу вісім, параграф вісім, створення сайтів. Це розділ два. Завдання. Треба спланувати структуру власного сайту. Запустіть текстовий процесор і створіть новий документ. Треба в цьому документі записати відомості про майбутній сайт. Відкриваємо текстовий редактор Word і будемо писати. Вправа вісім поставимо назва сайту. Так як ми будемо працювати і виконувати сайт сьогодні про місто Харків, так і напишемо «Славетне місто». Ви можете назвати не славетне місце, можете назвати моє місце, наше місто Харків, будь-яке назва це буде правильна. Призначення. Призначення сайту, яке ж буде призначення? Надати безоплатну інформацію про місто Харків. Яка ж мета? З якою метою ми будемо створювати сайт? Створити сайт для харків'ян і гостей міста про історію. Для гостей міста про історію, про місця відпочинку, навчальні заклади, новини, події, що відбуваються у місті. І, звичайно ж, треба вибрати цільова аудиторія, тобто для кого призначено цей сайт. Сайт для харків'ян і туристів. Для туристів і жителів міста. Основну перше питання відповіли, записали назву сайта, призначення, мету і цільову аудиторію, для кого призначений цей сайт. Тепер нам треба зберегти цей документ, файл, зберегти як, зберігаємо у свою папку, де ми вже всі ці вправи писали, пишемо вправа вісім, зберігаємо. Працюємо над другим питанням. Знайдіть в інтернеті сайти схожого призначення та визначте, чим ваш сайт буде відрізнятись від решти подібних. Заходимо в браузер, Google браузер, пишемо сайти Харкова. Відкривається дуже багато сайтів. Ви відкриваєте ці сайти, правою кнопкою миші відкрити сил, посилання в нову, в нові вкладки. І ось так у вас відкривається дуже багато. Ви продивляєтеся ці сайти, дивитеся, що вам тут подобається. Звертайте увагу завжди, що є у футері, тобто внизу сайту, це контакти. Тут про нас, проєкти, бачите, новини, вони зберігаються внизу. І так на кожному сайті ви можете подивитися. Якщо якась фотографія вам понравиться, то ви ось подивіться в меню про Харків, анонси, галерея, зворотній зв'язок. І ось тут фотогалерея, можна подивитись навіть фотографії сайта, який види Харкова, можна подивитись у фотогалереї. Кожен сайт має якусь індивідуальність. Якщо картинка вам сподобалась, наприклад, на цьому сайті, ви можете взяти її для себе. Ось є фотозвіти, оголошення, погода, нерухомість, карта місця. Оце в меню новини, довідник, афіша, дозвілля. Ви можете щось взяти для себе. Подивились, яким план, як тут виконується. Якщо якась фотографія сподобалась, то ви можете взяти, ой, бо треба знайти фотографію Госпрому, і тоді можна буде підписати на фоні цього, можна підписати буде і назву свого сайту зробити. Ось подивіться, пролістали, ще якісь, ось подивіться, що є в меню, і прогортаєте, і якщо у вас буде сайт не на українській мові, то ви правою кнопкою миші завжди можете перевести цей сайт. Як бачите, дуже багато таких можна подивитись, чим же і що ви будете робити на кожному у своєму сайті. Все, декілька сайтів відкрили, подивились, і тепер повертаємось до завдання і читаємо, що нам треба зробити. Друге завдання, ми знайшли сайти, подивились на них, це для того, наш, для, щоб ми подивились. А тепер треба запустити редактор карти знань і створити карту знань структура, в якій сплануєте структуру майбутнього сайту. Що ж, ви пам'ятаєте, що FreeMind ми вже з вами виконували. Що нам треба зробити? Нам треба зробити ось таку карту знань. Як це зробити? Ви відкриваєте і робите новий, ми будемо оцю зараз карту слайд зробити, це очікувано. Новий відкриваємо. І тепер, коли відкривається нова асоційна карта, ви натискаєте двічі і текст тут міняєте. Ви пишете тут назву свого сайту. Сайт Харкова, наприклад, або Моє славетне місце. Я напишу «Хай, сайт Харкова». Ви потім цю можете завжди змінити. Але поки що структуру поставили, виділяємо. І нам тепер по Б букву у нас жирно, щоб було, потім формат, колір вузла. Натискаєте спочатку і ви набираєте колір, колір вузла. Ну, хай буде ось такий зелений, наприклад, я возьму його. Тепер знову ви повертаєтесь до цього і ще треба формат, фоновий колір узла. Фоновий колір, так як я темно-зелений, давайте тоді світло-зелений возьму все. Тепер, коли ми натиснемо, бачите, він стає темно-зелений і, звичайно ж, треба змінити шрифт. Шрифт тут дванадцять, це маленький для головного вузла. Давайте зробимо двадцять четвертий, а наступні вже будуть там десь шістнадцятим. Тепер натискаєте на цей головний, на карту, і тепер нам треба буде вставити новий дочірній вузол. Дивіться, якщо ми на лампочку можна нажати, а можна на, Вставити новий дочірній вузол або правою кнопкою. І тут завжди, що ми будемо писати? Тут буде головна. Тоді кожен сайт починається з головної. Пишемо головна. Спочатку ми зараз структуру запишемо, а потім будемо форматувати вже колір, фон робити. Після того, як ви головна написали, тепер нам треба взяти, дивіться, знову ставлю на Харків. І ось тут ставлю на лампочку, щоб було швидкіше, і тут про Харків. Або історична довідка ви можете написати. Я просто пишу про Харків, а ви поставте для себе, якщо історична довідка. Тепер наступне, знову повертаюсь на хар-, сайт Харкова і знову на лампочку натискаю. І тепер у нас що тут новини напишемо. І так, скільки вам треба буде, так, бачите, нам треба на сайт Харкова натискати, на головний вузол, знову на лампочку. І так, декілька робимо дочірніх вузлів. Відпочинок. Наступне, ще, знову на сайт Харків до, до головного вузла. Тут у нас контакти, ми це побачили на багатьох сайтах. Знову я на головний вузол наступ, натискаю і ще додаю головні вузли. Потім ви щось будете від-, відмічати, щось характерне напишете, але спочатку над цим попрацювати. Так як місто Харків – це місто вузів, навчальний, да, центр такий, то поставимо навчальні заклади. Тому що гості, туристи, які приїжджають, треба, щоб вони ж якусь інформацію для гостей і правила користування. Давайте запишемо тут правила користування, користування сайтом і ще одне напишемо, зробимо один дочірній вузол там, де у нас буде для гостей або для туристів, для туристів, які приїжджають до міста Харкова. Тепер треба, тут ми сайт Харкова зробили, а тепер давай виділимо за допомогою клавіші Shift оці всі зліва. І возьмемо жирним, напишемо шрифт, шрифт не дванадцятий, а возьмемо шістнадцятий, щоб були побільше. І тепер подивіться, зразу є формат, і ось тут тип вузла овал, щоб вони були закруглені такі прямокутнички. Так. А тепер треба попрацювати з фоном. Віджимаємо, да, ось тут на Харків, тепер про Харків натискаю і формат, і тут буду колір вузла. Ну і тут можна різнокольоровий, щоб воно було більш цікавіше про Харків. Відпочинок синій, тут я возьму колір вузла, ну хай буде червоний, наприклад, або рожевий. Так, тут у нас буде синій, зелений, давайте возьмемо формат, колір вузла зелений. Так, окей. Це назви такі будуть. Для туристів синій, що не було, формат, колір вузла, і давайте щось возьмемо таке жовто-гаряче. Ну, а тепер головна у нас буде, наприклад, іншим кольором, хай буде червоним. Формат Колір вузла вибираємо червоний колір. Окей. Тут можна зробити так, а бачите, ми тут зробили з вами не, налаштування не зробили. Так, натискаю, тепер давайте зробимо спільне налаштування. Овал тут зробимо, шрифт шістнадцятий ми робили з вами. Тепер жирний можна поставити, B натискаємо букву. Ну, а тепер будемо працювати з кольорами. Тут у нас новини натискаємо, формат, знову колір вузла, там був рожевий, давайте, щоб воно було якось симетрично. Є тепер тут контакти, хай буде зеленим, як формат, колір вузла, і зробимо темно-зелений, окей. І правила користування, ну щось жовто-гарячим зробимо. Формат, колір вузла і жовто-гарячий. Ось, щоб воно було і однаково, і все. Тепер нам треба зберегти, правильно зберегти. Подивіться, оцей вузол нам треба прибрати. Зберігаємо файл, зберегти як. І сайт Харкова, але це структура сайту, да? Структура була. Структура сайту. Структура сайту, розширення, так як я, це карта знань, зберігаю свою папку, там, де ця папка знаходиться. Права інформатика, це структура сайту. Я зберігаю. Так, структура сайту, так, напишу місто Харків. А тепер треба ще імпортувати, щоб це була картинка. Нам треба її буде вставляти до текстового редактора Word. Експортувати і P N G. Зробимо картинку як P N G. Зберігаємо структура сайту міста Харків P N G і Save. Натискаємо і зберігається там, де всі в папці. Продовжуємо виконувати четверте завдання. У графічному редакторі треба схематично зобразити головну сторінку, використовуючи як зразок головної сторінки наявних сайтів схожого призначення, або зробіть оригінальний ескіз. Переходимо до Paint і будемо працювати. Спочатку ми вставимо ось тут картинку, а потім будемо працювати вже з дизайном. Отже, працюємо над четвертим питанням. Ми відкрили графічний редактор Paint. Тепер нам треба зробити макет сайту. Для цього вставимо картинку з видами Харкова. Ось подивіться, ми вставили, можна так, щоб полотно було повністю, ми його розтягнемо. І подивіться, треба вибирати такі картинки, щоб вони були, такі фотографії, щоб було якесь вільне поле, де ми можемо назвати свій сайт. Ось тут. Тому зразу вставимо текст, щоб ми про це не забули. І ось тут розташуємо назву нашого сайту. Дивіться, тут шрифт, і ось тут десь треба розташувати назву самого сайту. Можна збільшити, але спочатку напишемо, а потім будемо, текст ми не змінили, виправляємо помилки, то треба зробити жирним, шрифт треба чуть-чуть збільшити, я думаю, що можна було, щоб було видно назву сайту.
Змінити колір сайту. Подивіться, ось так я поставлю на більш посередині, щоб воно було. І так як у нас тут є темне фото, то можна так і залишити. А можна зробити якусь под, або коричневим, подивіться, фон, або ось тут зелене, зелене з жовтим. Ну, хай буде поки що так. Це не важливо, але ви розумієте, що можна виділене у нас, і ми можемо по, прописати це, бачите, погано видно. Тоді ось таким чуть темніше, можна ще темніше. Ось, я думаю, так хай залишається. Під осінній фон він буде восени гармонірує. Тепер треба ось тут зробити меню. На кожному сайті, коли ви тільки відкриваєте, можна обрізати це фото і зробити чуть меншеньким. Ну, це вже я вже вставила, хай буде таке. Тепер, що ми робимо? Тепер вставляємо прямокутник, маленький прямокутничок, і ось тут нам треба розмістити, де, ну, наприклад, ось такий, під якимсь фоном. Потім ми скопіюємо це, і ось таке буде у нас меню. Можна ще межі зробити, якщо це буде обов'язково. І тепер ці прямокутнички ми виділяємо, і треба їх скопіювати, щоб вони були однакові. Тоді я беру, використовую контрол-С, контрол-В, цей прямокутничок вставляється, ми його можемо перемістити. Ось у нас другий буде. Тепер знову вставляю і треба, щоб тут будемо писати ще текст. Ви пам'ятаєте, ми робили карту знань, ось там ми ці прямокутнички головні будемо писати. Так, ще треба дві, я думаю, так, що буде достатньо, якщо ми два таких ще прямокутника помістимо. Бачите, коли виділення вже контрол-Z натискаєте і так, знову тепер вставляємо. Бачите, все ж таки треба було менше чуть зробити фотографію, коли ми вставляли, але можна ще потім обрізати. Так, тепер ми вставляємо текст. Я показую, як вставляємо текст, це буде у нас головна. Переміщаємо. Тут двадцятий це багато, це ми для назви теста. Давайте візьмемо поки дванадцятий, а потім подивимось, можна, треба буде змінити. Так, головна сторінка, колір, бачите, зливається сам, тому треба його зробити більш темнішим. Головна. Далі, тут ми зробимо новини, про Харків, наприклад. Ви потім ще, це тільки макет, а потім ви побачите, що десь якесь меню ще треба буде поміняти. Тепер нам потрібно ось тут ставити якусь картинку і написати про неї текст. Ставить з комп'ютера і вибираємо те, що ми вже вибрали, ну, наприклад, ось Госпром виберемо, і тепер його треба зменшити, звичайно, до, так як це буде займати у нас незначну. І ще що треба зробити? Треба Взяти фон сайт. Ми на це не звернули увагу, а ще треба бекграунд, щоб був у нас якийсь світленький, так як золота осінь, то треба щось, може, жовтеньке, світло-жовтеньке, щоб воно не... Тоді вставляємо прямокутник, на задній план його обов'язково треба буде поставити. А давайте ось тут я таким чином зроблю. Ось сам фон буде таким. А може нам треба буде запис ось такий. Ставлю залівки. Дивіться, самий світленький, який можна буде взяти з жовтенького. Натискаю на жовте, а тепер проводжу рычажок там, щоб було не дуже. І ОК натискаю. І як бачите, тепер ми беремо і заліваємо. Ось тут у нас буде, ми пропишемо про Госпром або історичну справу, довідку якусь. Ми вже на попередньому уроці підготували цей текст і можемо його взяти для користування, те, що ми вже використовували. Ось, наприклад, коли з'явилась, коли з'явився назва Харкова, і ми можемо це взяти. Назва Харкова це можна виділити і вставляти у наш макет сайту. Можна ще це познімати, але краще було знімати це в текстовому редакторі Word. Ну, хай залишається поки що так. Потім я покажу на наступних уроках, як ці гіперпосилання зняти. І так, ось він у нас вставився. Ми його опускаємо нижче, так як це треба поменше зробити. Ось таким чином. Тут ми підпишемо Госпром, споруда, а це герб. Ось так, герб ми опустимо нижче. І про герб ми ще напишемо з вами інформацію, поставимо. Тут у нас Госпром. Беремо текст і підпишемо фото або просто Госпром. Знову, бачите, текст не бачимо його. Тоді треба збільш поміняти колір. Записали це. Тепер оце у нас герб Харкова. І ось тут треба прописати ще відомості про герб. Тут вставляємо теж прямокутнички, але ці прямокутнички вже можуть бути не обов'язково такі яскраві, як ось тут. Ви можете просто вставити темі контакти, тут прописуємо текст і припишемо контакти. І правила користування. Якщо буде ось один фон, а потім другий, то це буде вже не так. Ну, на головній сторінці треба, щоб все було одним фоном. Тоді змінюємо текст. І ось таким чином ми вставляємо. Можна ще й так, якщо ви десь підготували. Тепер нам треба цей макет, сайт можна зберегти і вставити в текстовий редактор. Що ж, давайте зараз я можна виділити, зробити скріншот, а можна зробити, ще ми будемо зберігати. Зараз я копію, вставляю в текстовий редактор Word, там, де ми з вами працювали. Вставляємо і наступним треба ще вставити карту знань. Ви пам'ятаєте, що ми з вами працювали? Вставлення.
зображення, цей пристрій, і ми карту знань ще з вами треба вставляти. Там в папку, підходимо в папку «Вправа інформатики» і вибираємо структура сайту. Ось можна це, і ось у нас структура сайту ми вставили. І ось ми виконали з вами практичну роботу, дуже багато інформації, але нам треба її виконати. Давайте тепер подивимось в меншому розмірі, що у нас вийшло. Ось тепер карта знань, сама макет сайту і назва, призначення, мета і цільова аудиторія, що ми робили на початку. Роботу, практичну роботу із параграфа вісім планування структури власного сайту ми виконали. Дякую за увагу.